Ну і дві години про війну, потреби та плани. Напередодні Володимир Зеленський дав прес-конференцію в рамках форуму «Україна. Рік двадцять четвертий». Очільник держави наголосив, що рішення про запрошення Києва до НАТО, зокрема на ювілейному Вашингтонському саміті, залежить від Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Президент України зазначив, що усі партнери підтримують нашу країну та вважають, що в майбутньому Україна буде в Північно-Атлантичному альянсі.
Я не бачу ризиків в запрошенні Україні, України в НАТО. Я в цьому не бачу ті ризики, які а, за лаштунками офіційної політиці звучать, чи звучатимуть і звучать, вони всі стосуються з членством України в НАТО і, мені здається, за ризиками, пов'язаними з неадекватністю реакцією Путіна.
І продовжуємо озвучувати для вас важливі тези з прес-конференції. Так, Україна працює над отриманням далекобійних ракет «Атакамс», які досягають цілей на відстані трьохсот кілометрів. Володимир Зеленський розповів, отримав позитивні відповіді від союзників щодо ймовірної передачі такого озброєння, яке здатне змінити ситуацію на полі бою.
триста кілометрів. Ви розумієте, для чого нам це потрібно? Тож тут я не хотів би говорити про деталі, але ми розуміємо, для чого. І Росія розуміє, що ми будемо з цим робити. І дійсно ми довго працюємо над далекобійною зброєю. Я би відповів вам узагальнено, якщо можна. А я знаходжусь в позитиві від нещодавної відповіді наших партнерів.
Ну і Київ розраховує на те, що Сполучені Штати залишаться лідером демократії у світі та виділять Україні необхідний пакет допомоги. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що є сподівання, мовляв, сенатори таки розуміють, що означає велика війна, тому не залишаться осторонь негайних потреб Зе Ес У.
Надія на Конгрес є. І я впевнений, що буде позитив. Ну, а інакше я тоді зовсім не розумію, в якому ми з вами світі починаємо жити. То точно в іншому. І тому ми розраховуємо на підтримку Конгресу. Вони знають, що нам необхідна їх підтримка упродовж місяця. Я зустрічався із сенаторами, і з обома партіями, і всі сигнали в різних форматах знає президент, влада і опозиція. Вони знають, що нам потрібно це рішення упродовж місяця. Це наш запит. Щодо а, П П О, вони також знають наш запит. Нам потрібно більше.